Хмаринка Маринка і сонячний зайчик Ярик. На ясному синьому небі завжди мешкала легка біла хмаринка на ім'я Маринка. Вона була пухка, мов ватка, ніжна, як солодка вата на паличці, і дуже полюбляла літати в небесах, розглядаючи все довкола. Та одного дня на її шляху з'явився веселий і прудкий сонячний зайчик на ім'я Ярик. Привіт, Ярику! Ти хто? Привіт, привіт! Я сонячний зайчик, я люблю скакати, бігати і приносити радість усім на землі. А ти хто така? А я Хмаринка Маринка, люблю тихо плисти небом і часом приносити дощик, щоб усім рослинкам було весело і вологенько. О, цікаво! А ти можеш стрибати і світитися, як я? М-м, ні, я можу лише повільно плисти і дарувати прохолоду. А я, на жаль, не можу плавати так повільно, як ти, але я дуже швидкий, люблю дарувати тепло. Тож вони вирішили, що будуть товаришувати і проводити час разом, навіть якщо такі різні. Але щоразу, коли Ярик підбігав до Маринки, він одразу зникав у її пухкій білизні і залишав тільки тінь. Маринко, що ж це таке? Ми з тобою хочемо дружити, але коли я до тебе наближаюся, мене не видно? Мабуть, ми дійсно дуже різні. Я прикриваю тебе, як тільки підходжу. Але я так хочу мати друга, як ти. Тож вони сиділи засмучені, поки у них не з'явилася ідея. Маринко, а що як ти розійдешся на маленькі хмаринки? Між ними залишиться трошки простору, і я зможу пробігтися крізь тебе, сяючи. Буде наче гра. Чудова ідея, Ярику! І коли ти пробіжишся крізь мене, я зможу утворити веселку. А це тільки зробить наше небо ще яскравішим і кольоровішим. Так вони й зробили. Маринка поділилася на кілька хмаринок, залишивши невеликі проміжки між ними. А Ярик щодуху пробігався крізь них. Він весело перескакував із хмаринки на хмаринку, залишаючи позаду барвисту веселку. На землі всі дивилися на їхню дивовижну гру і захоплено казали: «Дивіться, сонячний зайчик і хмаринка створили веселку!» З того часу, коли небо ставало чистим, Маринка і Ярик знову і знову гралися у свої улюблені забавки. А люди, дивлячись на веселку, завжди знали – це Хмаринка Маринка і сонячний зайчик Ярик на небі весело граються, даруючи всім радість і чарівний настрій.